Розлучаєтесь? А що ж робити з боргами? Існує міф, що подружжям під час розлучення та поділу майна діляться лише права. Право на квартиру, право на транспортний засіб, право на будинок, право на будь-яке інше рухоме та нерухоме майно. Але насправді подружжям під час поділу майна діляться як і права, так і обов'язки, борги, які набуті ними спільно під час шлюбу. Але як зрозуміти, що певний борг підлягає поділу та є спільною сумісною власністю? Потрібно розуміти наступні аспекти. Перше, що будь-яке майно чи будь-який борг, набутий під час шлюбу, вважається спільною сумісною власністю, якщо протилежне не доведено. Друге, певний борг, грошове зобов'язання було взято та використано на користь та в інтересах сім'ї. Наприклад, чоловіком було взято кредит на купівлю квартири. Тобто кредит було використано в інтересах та на користь сім'ї, оскільки наразі подружжя чи колишнє подружжя проживало чи проживає в цій квартирі. Тобто в цьому випадку такий борг, який було взято чоловіком під час шлюбу, буде спільною сумісною власністю, і коли подружжя буде розлучатися та ділити право на квартиру, так само буде ділитися борг на цю квартиру, що підлягає її сплаті 50 на 50 як чоловіком, так і дружиною. Інший приклад, якщо чоловік був залежний від азартних ігор і взяв, будучи у шлюбі, певний кредит для того, щоб далі продовжувати грати в азартні ігри. В такому разі при поділі майна подружжя та розлученні цей борг не буде ділитися між чоловіком та дружиною, оскільки цей борг не було взято в інтересах та не використано на користь сім'ї. А тому з цим боргом щодо азартних ігор чоловік буде залишатися сам на сам.